Вітаю вас! От ви особисто довіряєте нашому президенту чи ні? Що, довіряєте? Ну, молодці, значить ви входите в правильний показник. Значить, дивіться, це опитування соціологічної групи Рейтинг. Бачите тут? О, і це не я робив. Але робили вони дуже якісно. Зразу, взагалі, соціологічна група «Рейтинг» робить дуже якісне опитування. І вони, по-перше, опитали, бачите, це лютий 2023 року, показали динаміки. І на сьогоднішній момент що ми бачимо? Ну, от бачите, до війни. Що було? Срач був! 44% говорили, не довіряють, 18% скоріше не довіряють. І тільки, от бачите, невелика частинка довіряє. Війна почалась, і ситуація раз! І помінялась. І тепер <laughs> 74% українців довіряють президенту України. Ну, а коли там задавали запитання, чи хочете, щоб він був президентом, 90%. Давайте я вам все-таки покажу динаміку попередню. Чому? Ну, знаєте, нагадаю. Добре? Добре. Давай. Бачите, даш 11 рік. Пам'ятаєте, хто був в 11 році? Янукович. А. Ну, бачите, оце червоненьке не довіряю, а таке фіолетове, синеньке <laughs> довіряю. Бачимо, Янукович, о, скільки не довіряють. Да, однозначно, однозначно. Ні, дійсно. Ну, Янукович, коли прийшов в 2010-му, ще більш-менш, а потім... А от це вже Майдан. Бачите? Бачите, бачите, бачите. Саме цікаве, що бачите, бачите, от Майдан, це 2013, 2014, о! І потім, ну, Янукович убіг, і оце ж ми фактично бачимо, бачите, квітень 2014 року. Хто це в нас? Порошенко. От, бачите, як піднявся Горбичок. Піднявся, піднявся, піднявся. Хоча, дійсно, були ті, які і ругали, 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 да. Але все-таки Горбичок піднявся. І дійсно, ну, коли обирають, завжди така ейфорія, вот, ми, тут, да, та, та. А потім почало знижуватися, знижуватися. Правда, в 17-му трішечки піднялось, трішечки піднялось. Ну, що піднялось, трішки затихло. Ну, знаєте, оці всі срачі до срачів, затихло, затихло, затихло. Потім вибори президента. Ну, 2019 ви бачите. Приходить Зеленський і ура! Да. Ну, знов-таки, дійсно, коли обирали Зеленського, це був якби анти, відповідно, Порошенко, і тому дійсно, бачите, більшість тоді говорили, що все в правильному напрямку, а були, ні, тільки неправильно, трошки провалилися. Потім почав царювати Зеленський? Ну, що вам скажу, бачите, от це вже 20-й рік. 20-й. Що? Правильно, <laughs> вже все почало мінятися. Ну, от це, от бачите, ці березень 20-го, це ковід. Потім знижується, знижується, знижується. Ну, по великому рахунку, тут, бачите, трішки навіть піднялось, знову впало, тобто, ну, то так от воно болталось. Тобто більшість не довіряє, більше критикують, ругаються, матюкаються, поки не почалась війна. Почалась війна, хоп, і розвернулася. Чому так? Ну, люди емоційні, вони завжди думають емоціями. І політики це знають, вони це використовують. Взагалі, якщо ви правильно зрозуміли, якщо ви хочете управляти натовпом, треба от якраз на це звертати увагу і цим керуватися. От час від часу ви, буває, мені розповідаєте, що якщо президент прийде, зробить економічні реформи, а я говорю, брехня. Якщо президент прийде і буде брехати багато, буде добре. А якщо він буде дійсно робити реформи, всі будуть незадоволені. Я не жартую, абсолютно. Бо дуже по великому рахунку дійсно Зеленський зробив дуже багато реформ. Що стосується бізнесу, місцевих громад, це дійсно така епохальна реформа. Дороги. Погано! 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 Срача хочеться! Срач! О! Було! Було. Почалась війна. Отож бо. Ну, я говорю, що це якраз горе людей. Вони ніколи не цінують те, що робить влада. Ніколи. Погано робить? Погано. Добре робить? Погано. Нічого не робить? Погано. Тому розумна влада нічого не робить, тільки бреше. І добре. Ну, чесне слово, тоді клас. Ні черта не робиш, брешеш, всі задоволені. Яка різниця? Тебе і так, і так ругають, а так хоч буде за що ругати. А? Ну, скажімо так, якщо коли закінчиться війна, оце все вернеться. Тобто не буде тут 74, буде те ж саме. Знов-таки буде Зеленський поганий, ціни високі, зарплата маленька, все неправильно, все погано. І нічого не зробиш. Нічого, на жаль. Но це не тільки в Україні, це в всіх країнах світу. Люди, на жаль, я говорю, це є проблема. Це є проблема. Тому Тому війна продовжується, хлопці. І по великому рахунку ви вже зрозуміли. Молодці? Молодці, що зрозуміли. Отож бо. А ще говорите, що ви мене слухаєте. Ви мене слухаєте. Але ругаєте. <laughs> Все, дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.